Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 5 по 11 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, ви будете чомусь засмучені, чомусь ви бачите те, що відбувається сьогодні, начебто ви не помічаєте те, що може для вас бути або корисним, або таким, знаєте, нібито ви зосередитесь на чомусь поганому. Але карти кажуть про те, якщо ви йдете якимось шляхом, наприклад, до вирішення вашого питання, то на сьогодні ви знаходитесь на середині вашого шляху. Тому, можливо, саме і ви бачите якісь недоліки, можливо, щось для вас так, знаєте, ви не розумієте, а взагалі правильно, чи ви робите щось. Тому не засмучуйтесь, ви знаходитесь лише на середині вашого шляху. Це не те, що ви пройшли такий шлях і ви побачили, що ви прийшли не туди, або ви зробили не те, що дійсно вам потрібно. Тому ваша підтримка може бути саме від вашої родини. Це, можливо, знаєте, тепле спілкування з дітьми, або з онуками, або просто тепле сімейне, знаєте, таке спілкування, яке може вам додати сил. Тому, якщо ви опинилися в якійсь ситуації, або просто відчуваєте якийсь сум, за щось ви так, знаєте, турбуєтесь і хвилюєтесь, тому підказка от вам від карт, що вам потрібно звернутися і отримати підтримку саме від родини. Або, можливо, по роботі у вас яке питання, яке вас дуже турбує, то вам потрібна саме родинна підтримка. І цей тиждень буде для вас, знаєте, більш таким спокійним.
Тому зверніться за підтримкою до вашої родини. Якщо ви відчуваєте сум, то ваша родина буде вашою підтримкою. Можливо, щось саме, може, діти вам щось підкажуть, або навпаки, дорослі, які вже пройшли якийсь життєвий шлях, зможуть вам допомогти. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли подолати ваше таке внутрішнє хвилювання, щоб родина ваша була вам підтримкою. Я бажаю вам гарного тижня, легкого і не сумуйте. Попереду лише найкраще. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Лева можливо такий період, де вам треба бути, так, знаєте, бистро щось вирішувати. І саме від вас залежить, ось саме ви, я не можу сказати, що у вас таки ви саме себе, знаєте, начебто стримуєте. Тобто попереду у вас можуть бути такі дії, можливо, щось таке відбувається в вашому житті стрімко, так, знаєте, з таким запалом. Але ви, начебто ви саме себе стримуєте. Можливо, ще на цьому тижні вам треба буде щось вирішувати. Тобто ви постанете перед вибором. І карти кажуть про те, що рішення потрібно, знаєте, робити так дуже стрімко, дуже бистро. Ось це рішення приймати. Так, не відкладати, не лінуватися. А на цьому тижні вам потрібно бути саме вогником, саме тією людиною, яка бистро приймає рішення, яка не, знаєте, не поради там від інших дожидається. А саме ви, саме від вас залежить правильний вибір. Правильний вибір буде лише тоді, коли ви, знаєте, ось перша думка така, вона буде правильною. Тому, якщо вам потрібно буде щось вирішити, прислухайтесь до себе. І ваша перша думка, ваше перше рішення, воно буде правильним. Я бажаю, щоб на цьому тижні не було ніяких затримок. Нехай все, що ви собі запланували або відкривали щось для себе нове, це цей тиждень такий він у вас буде дуже стрімкий, з бистрими рішеннями, щоб ви їх приймали бистро, щоб кожне ваше рішення було правильним. Це карта ще про те, що ви рухаєтесь вперед, про те, що від ваших дій залежить ваше майбутнє. І нехай від ваших рішень в подальшому буде, знаєте, і правильне рішення, і якийсь, можливо, новий виток. Тому не відкладайте на потім. Вирішуйте саме зараз. Цей тиждень саме підходить для таких стрімких рішень. І прислухайтесь до себе. Інтуїція на цьому тижні вас не підведе. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. На цьому тижні у стрільців, можливо, вам треба буде вирішити якесь питання стосовно або по закону, щось там, можливо, договори, документи. І, можливо, на цьому тижні вам знадобиться підтримка вашої родини. Щось, можливо, неочікуване. Тобто ви перед собою, я взагалі-то не працюю з перевернутими картами. Але на цьому тижні і у цьому розкладі з'явилася карта, яка в перевернутому вийшла такому Вона каже про те, що, можливо, вам не треба робити щось так, знаєте, відказатися від того, що у вас є на сьогодні. Можливо, це, знаєте, навіть якщо ви захотіли, наприклад, продати житло, або, знаєте, відмовитись від того, що у вас це таке, знаєте, постійне, якийсь ваш такий фундамент, або, можливо, ваша робота, то цей тиждень не підходить для того, знаєте, для якихось змін, для якогось продажу, для того, щоб ви відмовлялися від, або, можливо, від вашої спадщини, від того, знаєте, чогось, що ваше постійне. От на цьому тижні вам не треба від цього відмовлятися, не продавати щось, там квартира або щось таке, то, що ваше постійне, або змінювати роботу постійно. Саме цей тиждень буде не дуже вдалий для цього. Він підходить більш для того, щоб ви вирішували просто по документам. Подивіться на те, щоб у вас було все в порядку з договорами, з вашими якимись, можливо, посвідченнями. І на цьому тижні у вас така родинна підтримка. Або, можливо, вам треба буде звернутися за допомогою до вашої родини. Тому, що я можу сказати вам? На цьому тижні не робіть якихось глобальних змін в вашому житті. Не відмовляйтесь від того, що у вас є. Не віддавайте. Бо, можливо, воно вам і не принесе незадоволення, і буде не дуже вдалою таким, знаєте, вашою дією. Тому нехай цей тиждень буде для вас тижнем, де ви просто вирішуєте питання, повсякденні питання, питання по договорам, питання по документам, можливо, якісь посвідчення, щось ви там продивіться. І якщо вам буде потрібна допомога, то зверніться саме до вашої родини. Саме від неї прийде ось ця така жадана, бажана вам допомога. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ваші такі питання юридичні, такі по документам, ви змогли швидко вирішити. Або, можливо, це Ще карти можуть казати, що вашій родині така потрібна допомога. Тому, якщо до вас звернуться і скажуть, наприклад, я там хочу щось продати, допоможи мені, то скажіть, що цей тиждень не дуже вдалий для цього. Залишіть то, що є у вас, нехай воно буде з вами. І нехай родинна підтримка завжди буде з вами. І щоб ви допомагали вашій родині, то цей тиждень, він, знаєте, такий пов'язан з родинною підтримкою, пов'язан з родинним теплом. І не відмовляйтесь від того, що ваше. Нехай воно залишається. Можливо, в подальшому відкриються більш таки гарні умови для, можливо, цього або продажу, або вирішення чогось. Тому нехай цей тиждень буде з родинною підтримкою. Приділіть увагу вашій родині. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам мирного неба. Бережіть себе.